Випробування снігом не заважає серед барикад не тільки виходити на громадянський спротив, а й одружуватися. Наш кореспондент Борис Сачалко тому свідок. Він знову на живому зв'язку. Борисе, як там сьогоднішній Майдан?
Таню, загалом сьогодні на Майдані абсолютно спокійно. Головна новина сьогодні з барикад – це те, що тут створився новий бойовий підрозділ. Називається він «Амазонки Майдану». Складається винятково із дівчат. Потрапити туди зовсім непросто, а от витримати щоденні тренування амазонок то ще складніше. Я знаю, моя колега Ірина Заєць потрапила до самого табору амазонок Майдану і навіть змогла побачити їхні боєкомплекти. Про це далі у її матеріалі.
Ми зустрічаємося вночі. Яна у грубій куртці, чоботах та в масці балаклаві, джинси роздерті скалками від гранати. Такий вигляд вона має вже другий місяць. І ось показує фото, якою вона була перед цим. Завжди зачіска та високі підбори.
А з приводу манікюрів і всього іншого я зрозуміла, що тут я не дівчина, а тут я боєць. Якщо дівчина вдягає маску і береться за палку, це, мабуть, не її вина, а це вина того, хто до цього привів.
Для неї все розпочалося наприкінці листопада під стелею на Майдані. Яна одна з тих студенток, яким перепало під час зачищення. Беркутівець одним ударом вибив їй плече.
Мені не подобається, коли б'ють мене і б'ють слабких людей. Я зрозуміла, що надалі не може бути розмов. Надалі треба вже якось діяти і дійсно виборювати.
Як потрапила до силового підрозділу на Грушевського, не розповідає. Каже, все сталося саме по собі. Дівчина з заможної родини, мама давно померла, її виховував тато, призвичаїв до самостійності. Плюс активно займалася кікбоксингом і тенісом. До вікон потрапило відео, де видно, що в таборах тренуються дівчата. Їх небагато. Вони витривалі, вміють стріляти та виготовляти вибухівку. Але Яна взагалі особлива. Вона не лише вміє, а й робить це добре. Тому одна з небагатьох, хто був на Грушевського.
Раніше до цього не запалювала коктейлі, отут от розливаючи їх. Ніколи до цього раніше я так не ненавиділа людей. Такої ненависті до людей по ту сторону барикади в мене не було ніколи.
Це одне з місць просто у серці столиці, де заготовляють та зберігають головну зброю протестувальників – запальні суміші. Жодного журналіста тут ще не було. Подивіться, скільки сировини ховають під одежею. Саме в цьому місці набуває сенсу затерта історією фраза «Хочеш миру – готуйся до війни». І саме тут, незважаючи на хитке перемир'я, працює Яна, і вона погодилася показати нам як. Морози та час витримки лише псують суміш, наша амазонка приносить свіжі інгредієнти.
Повний зміст коктейлю повинен бути приблизно 1/3.
До бензину додає машинну олію, а опісля ще й пенопласт. Потім суміш має кілька годин настоятися.
Зробити, ну що тут важкого? Для того, щоб добре кинути, потрібна сила. А якщо людини руки з одного місця і вона неправильно його кинула, то він попадає просто в сніг і він нічого не відбувається. Особисто я, коли виходила на Грушевського, не можна було сказати, що я дівчина. І періодично, коли я просто починала розмовляти з кимось, когось щось сказати, всі на мене дивились дуже дивним поглядом. Ти дівчина? А, окей.
Ігор серед тих, хто бачив кількох дівчат на Грушевського. Він керівник одного з загонів правого сектора, але так само дивувався.
Я пишаюсь, безумовно, такими дівчатами, тим, що такі дівчата є. Але з іншого боку, наявність таких дівчат свідчить про недостатню якість чоловіків.
Сама Яна нічого дивного в цьому не бачить. Вона боєць, хоч і сама киянка, спить покотом з усіма. Ті, хто був поруч під час сутичок, їй тепер брати.
Важко не довіряти людині, яка отримує поранення через те, що вона закрила тебе собою.
Ще й поряд тут на барикадах завжди й кохана людина, яка поділяє і погляди, і вчинки. Ірина Заєць, Олена Жижера, Юрій Довгоручко. Програма «Вікна», СТБ.
Проте у войовничій атмосфері залишається місце і для романтики. Тут на Майдані Незалежності останніми кількома днями стало дуже модно одружуватися. От буквально кілька годин тому на Майдані завершилося чергове весілля. Дівчина була в сукні, а от хлопець замість костюму вдяг однострій. Між щитами вони пройшлися до імпровізованого вівтаря.
До якої надії він вас закликав?
Заручається слуга Божий Богдан з слугою Божою Юлією. І я надзвичайно радий, що Господь Бог поблагословив нову українську родину в такий час. В такий час шлюби є найміцніші.
Свого нареченого Юля зустріла, коли звернулася по допомогу до медиків. Богдан якраз там був волонтером і перебинтовував дівчину поранену руку.
Надзвичайно радий, що Господь Бог поблагословив, здобудеш українську державу або згинеш у боротьбі за неї.
Нині каже, це було кохання з першого погляду. Весілля довго не планували. Сукню дівчині дістали от буквально сьогодні, причому безкоштовно.
Що говорити, якщо навіть плаття за сьогодні організувались, добрі люди помогли, салон весільний, просто це взагалі безкоштовно. І це настільки круто. Фата 6 метрів.
Щоправда, тепер молодятам потрібно офіційно зареєструвати свій шлюб, тому що представника РАЦСу на вінчанні не було. На цьому, Таню, у мене все. Тобі слово.
Дякую, це був Борис Сачалко, який за подіями стежить і на весілля гуляє.